Доброго ранку, друзі, і всі, хто є з нами. Ми радіємо і цінуємо тим, що ви за нас молитесь, пишете коментарі, переживаєте. Але знаєте, наша церква, вона не лише будує от цей гарний, гарну цю будівлю, яку ми бачимо. А сьогодні, до прикладу, брати наші виїхали на схід, волонтери. Це одне із служінь, яке доволі поставлене, і брати служать.
Доброго ранку.
Як ви вже де?
Та, Летичів проїхали. Ще не доїхали до Вінниці, ще кілометрів п'ятдесят до Вінниці.
Да. Ну як настрій?
Нічого, бойовий.
Да.
А, їдемо по
Погода як?
Сонечко, хорошо дуже.
Да. А в нас аде хмурно.
Погода. Ну, то вночі дощ ішов. У пів четвертого дощик такий пройшов, але він лише до, до заправки, далі за заправкою не було дощу.
Да. Техніка не підводить?
Ні, ні. Ви на стройці вже?
Да, де, коло мене брати слухають. Як ти балакаєш?
А, вітання, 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 братан.
Дякую.
Дякую. Давай вам щасливої дороги. Най Бог береже вас.
Так само ще одне із служінь – це служіння інтернату. Сьогодні наш один із братів, брат Диякон, брат Саша Дмитрійчук, він також поїхав в Снятин для того, щоб і там робити цю справу благовістя, справу допомоги. Також сьогодні в сусідньому селі похоронне служіння. Це село Керстенці, де наш брат, брат Міша, який несе там служіння, і дехто також там має бути присутнім. Тому ми хочемо сказати, що служіння, служінь насправді багато. І навіть сьогодні, коли будний день, гаряча пора, але багато братів і сестер задіяні у справі. Хтось буде тут, хтось буде на Сході, хтось буде у Франківській області, хтось буде у сусідньому селі. Тому моліться за нас, ми потребуємо ваших молитов.
Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу за те, що й сьогодні дозволив нам зійтися і разом попрацювати. Як завжди, ранок починається з молитви.
Дам честь потім. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти продливаєш наше життя, додаєш ще один день до нашого життя. Дякуємо за те, що Ти нас наділив здоров'ям. Слава Тобі. Слава Тобі, Господи, за те, що мир і спокій в нашій місцевості. І Ти бачиш наші плани, наміри продовжити працю. Тому Ти нас благослови. Дай сили цю працю звершити, вбережи від всякого рода травм, благослови братів, які в дорозі, Боже, бережи і їх. І будь прославлений через життя кожного із нас, наш Господь. Амінь.
Амінь.
Ну, розказуй ті плани.
А що ж сказати? От Беріть до себе, беріть Сережу до себе, може ще що.
Зараз Сережа буде робити так, як я його вчив.
Він сказав, що не бере сьогодні.
А?
Сказав, що не бере, хіба ти скажеш, попросиш.
Ні, та я ж кажу, бери, бери Сережу.
Бери Сережу.
Сережка, йдемо, я вже тебе прошу.
І все, а
Будь
Ладно,
ми будемо.
ласка, не откажи, Сережка.
добре, добре.
А ми вже будемо тут якось по факту коло цього забору. Кстати, тут.
Ось така коротенька планьорка, і всі приступили до роботи. Задача наша сьогодні, як ми вже чули, на цьому місці ми маємо залити фундамент під огорожу. Ось цей старий забор, мур буде розбиратися сьогодні. І рядом біля нього будемо робити новий. Основна задача сьогодні – це розібрати ось цей мур, який складений з каміння. Така досить неприємна, важка робота. І команда наша сьогодні не найбільшій кількості, скажімо так. Небагато сьогодні народу. Але віримо в те, що ми зможемо це зробити, і Бог допоможе нам. Вигружаємо ми це все на піддони. І ось цим тракторцем перевозимо піддони на площадку. І потім при потребі, коли буде потрібно оцього каміння, ми будемо його використовувати в бетон.
Крепкі хлопці.
Ось так, брати, дружно вперлися, і нема нашого муру, забору старенького, огорожі нашої. Дуже багато піддонів ми вже заповнили, тому треба поремонтувати старих трошечки піддонів, щоб далі можна було на них складати. Частинка нашої команди сьогодні працює в нашому будиночку, докладає плитку облицювальну. Ось таке вантажне таксі у нас сьогодні працювало. Відчуття юмору народ не втрачає. Слава Богу. Богданчик нашого коника напуває.
Треба вибрати все старе каміння, щоб воно не заважало зробити потім нам обрештування.
Ну, а що робити, як нема техніки?
Міша, розказуй, як твої успіхи з е, кавою, кавою.
Не вживаю каву.
О, молодець. Чоловік пообіцяв, що каву не буде пити і...
Лиш чаї, лиш чаї.
Лише чай.
Наша команда зібралася відпочити декілька хвилин, поспілкуватися, попити каву, чайок. Дуже приємно дивитися, коли народ спілкується. Ось одна з кімнаток, яку ми майже закінчили. Треба зробити покраску. І знову до праці. Брати виставляють рівень, щоб огорожа наша була рівненька. Проміряють. А це та команда, яка частинка команди, яка залишилася і працює в самому будиночку. І ось самий приємний момент – це обід.
Привіт.
Чудовий, класний, ось який гарний. Сьогодні команда наших сестричок з Голякови і їхні діточки. А ось тут, коли я йшов кликати на обід, почув ось таку картину.
Нема, нема, нема.
Який чудовий, класний голос у нашого Міші.
Давид, ти куди йдеш? Іди сюди.
Хай Бог благословляє і тебе, братико.
Обдумовується оцінка.
Міша навіть коли працює, теж займається співом.
Е, а де ці всі, що вийшли?
Він без співу не може жити. Привезли ось такі панелі для того, щоб збирати обрештування. А це наші сестрички привезли нам такий обід. Все було дуже чудово, смачно. Дякуємо. Дякуємо всім. Хай вас Господь благословить всіх.
Да, лише огірки лише. Так, давайте п'ять і п'ять зробимо. У мене руки трясуться.
А це моя племінничка Ірасик наш.
То мало йти по кругу.
І наша невеличка команда, яка зібралася на обід. Зранку було трошки більше людей, зійшлося допомогти нам розібрати ось той, зібрати ось той старий мур. А далі будемо працювати в трошки меншій кількості. Дуже смачненько виглядає і дійсно було смачно. Дякуємо вам, сестрички, за те, що піклуєтеся про нас. Дякую і вам, друзі, за те, що були з нами, за те, що дивилися. Ось такий наш був гарненький день. І ви просили на обід, щоб була пісня. Брати сьогодні чудово, гарну пісню заспівали. Тож послухайте її. Заходьте, дивіться. Дякуємо за те, що були разом з нами. Хай милість Божа буде завжди над вами. До зустрічі, друзі.
Да-да. Добро. Добро. Ні.
Ти знаєш, Боже, моє бажання, молитву чуєш ти мою, ти знаєш серця мого страждання, коли я гіркі сльози Ти знаєш, Боже, що я бажаю не слави скарбів на землі. Я щирим серцем тебе кохаю, мої весняні юні дні. Всім байдуже, куди душею лину я, і хто спитає, і хто потішить, коли сумна душа моя. Цей світ чужий вже мені зробився, о Боже, ти зі мною будь, бо слабнуть сили, і я втомився, а ще далека моя путь, бо слабнуть сили, і я втомився, а ще далека моя путь.